Три звички, які повністю знищують в тобі жіночність. Сьогодні я хочу поговорити про ті аспекти, які перекривають в нас цю от легкість, ніжність, цю насолоду від себе самої і від життя. Додивись це відео до кінця і отримай смачний для душі від мене подарунок. Мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом, я рада бачити тебе на своєму каналі. Отже, перший аспект – це є залізне мислення. Це коли в нас весь наш потік енергії йде тільки на наш розум. Таких жінок я часто називаю головастики, тому що у нас наче вся енергія, яка є в тілі, сконцентрована в цій зоні. Ми все повинні контролювати, ми все повинні обдумати. В нас на якусь одну ситуацію може бути тисяча планів. Ми маємо наче себе оберегти від того, що нас чекає за поворотом. І Карл Юнг, він дуже гарно роздивився людину як модель, яка складається з чотирьох частин. Перша – це, звичайно, що розум. І він є для того, щоб ми вирішували завдання. Друге – це наші відчуття, вони є для насолоди. Наступне – це емоції, вони для того, як ми проживаємо це життя. І наша інтуїція – це конект з підсвідомістю. Тепер подивись, скільки є різних частин, а ми все направляємо тільки на розум, ми все покладаємо тільки на одне наше мислення. Тепер уяви собі машину, в якої є одне велике колесо і три поменше. Як вона буде їхати? Ну, не дуже ефективно. Вона навіть може, в принципі, не змогти поїхати з точки А в точку Б. От так само і коли ми не маємо цього внутрішнього балансу, ми якось будемо намагатися рухатись в майбутнє, рухатися вперед, але воно буде неефективно. Тому, коли в нас є перевага в розум, в логіку, в це от критичне мислення, це є суто чоловічі якості характеру, це належить до чоловічого начала, до чоловічої енергії. І коли у нас більшість відсотків акцій належить чоловічим енергіям, про жіночність і мова йти не може, то що жіночність просто цей момент забута, подавлена і взагалі не може себе ніяк проявити. А відчуття, емоції, це тонке з'єднання своєю е, інтуїцією з внутрішнім я і з душею, це якраз же про жіночу енергію. Чому я показую право-ліве, тому що в правій стороні у нас знаходиться чоловіче начало, в лівій наша жіноча енергія протікає. Необхідно відбалансувати ось це, окей, мислення мати сильне, це круто, але так само треба розуміти, скільки сьогодні відсотків я віддала тому, щоб щось контролювала, щось обдумала, щось логічно прокручувала, і скільки в мене було чуттєвості, легкості, такої безтурботності, і навпаки, через стан «окей, я так відчуваю, тому я так зроблю», а не «я так думаю, що так треба, тому я це буду робити». Ось тут ми маємо балансувати. Наступний аспект, який повністю деактивує нашу жіночність, це коли ми перестаємо себе берегти, бережно до себе відноситися, цінити себе. Знаєте, як воно проявляється? Коли ми дуже забігані, у нас дуже багато справ, ми намагаємося все встигнути, все зробити, бути відповідальними перед всіма, а себе куди? На останнє місце.
Швиденько на себе накинула, аби що взагалі не дивишся, що це за річ, я хочу її зараз одягнути. Зазвичай такі жінки мають в своєму гардеробі тільки зручні речі, навіть якщо вони естетично не є привабливі, вони не показують її жіночність, не підкреслюють її. Неважливо, зато вони зручні, я ще швидше зможу в них вирішувати якісь справи. І ось цей от розгардіяж зовнішній, він віддзеркалює внутрішній наш стан, тому що жінка у деталях. Жінка у деталях, коли вона знає, що вона має свою якусь там ранкову рутину, яка її наповнить. Зробити макіяж, сісти в насолоді, накрасити губки, нанести якийсь тон. Якщо навіть не макіяж, це просто знати, що окей, я зараз там собі зроблю масаж лиця, розслаблю себе, можливо, зроблю ранкову йогу, розтяжку, тобто увійду в цей потоковий розслаблений жіночний стан. Тому що єдиний аспект, який чоловіки так обожнюють в жінках, тому що вони це ніколи не будуть мати, це оця от солодка жіноча енергія насолоди. Тому що жінка вміє насолодитися такою деталькою, якою чоловік, він навіть не побачить її. Але коли жінка отримає від цього насолоду і може віддати цю насолоду чоловіку, він буде так цінити таку жінку, тому що вона в стані жіночності, а він може біля неї бути в мужньому стані, бути справжнім чоловіком. І ось тут якраз витікає з цього третій процес, що коли жінка має мужланський підхід до любої справи, тобто вона постійно в позиції чоловіка, бо чоловік, він дуже налаштований на результат, а жіноча енергія – це про те, що отримати насолоду від процесу. І звичайно, що коли жінка має бізнес, вона хоче самореалізуватися, ці якості чоловічої енергії, вони дуже їй важливі, необхідні, проявляти силу, цілеспрямованість, йти до своєї цілі, але вони водночас починають розрушати стосунки. Тому та жінка, яка дуже велику ставку робить на свою кар'єру і намагається в ній проявитися по максимуму, їй необхідно пам'ятати, що є ще та жіноча сторона, яку вона ікс десять має звертати увагу, щоб перекос не йшов в одну сторону. Тому що коли ми, наприклад, дуже сильно качаємо якийсь м'яз, і часто можна помітити чоловіків, які гарно розкачують плечі, а про ноги забувають. І в нього такі делікатні ножки, але зато дуже масивна верхня частина тіла. І це от розбалансовка. І ми дивимося, окей, тут наче круто, але тут дуже не хватає. І те ж саме по жіночій енергії. Коли ми вже знаємо, як будувати бізнес, нам треба так само дуже фокусуватися на жіночній стороні і знати, окей, а що я можу зробити, щоб прокачати свою внутрішню жінку. Якщо у тебе є бажання йти самопізнання, прокачувати свою жіночність, у описі я прикріпляю свій інстаграм, напиши мені і можеш записатися на консультацію. Пиши кодове слово «стаття», я вишлю тобі трансформаційну статтю, куди я інтегрувала психологічні питання, різні інструменти, практики. Ця стаття заміняє сеанс у психолога. Я дякую за перегляд цього відео, я дякую за ваші коментарі, за ваші лайки і за підписки. До зустрічі у наступних YouTube відео.